Ну що, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурмаки Владислава або ж bero.jo. Я сьогодні в такому офіційно діловому стилі, того що в нас сьогодні реакція на Євробачення. А це діло серйозне. Треба бути серйозним, виглядати серйозно, зустрічать по одежці. Поэтому сьогодні у мене одежка така ділова, я така криса офісна така. Сьогодні ми подивимося Євробачення, значить, нових артистів, які будуть представляти різні країни. Якщо вам навіть не цікаво Євробачення, якщо ви його не дивитесь, або ви там е, тільки в травні включаєте фінал, все рівно залишайтесь на моєму каналі, тому що дуже цікаво дивитися, які в них там пісні, що вони там знімають, які кліпи, який трешак нас жде в травні. Тому оце от сезон Євробачення, коли ми просто знайомимося з піснями, це дуже цікаво. І тому, якщо ви не дивитесь Євробачення, дивіться мій канал. Я вам все розкажу, наглядно покажу, що буде хорошо на Євробаченні, що буде плохо. Ну, звісно, трошки суб'єктивізму, що мені подобається особисто, того, що я стежу за Євробаченням давно, я знаю все абсолютно, ну, але цим не кічусь. Ну, знаю, та й знаю, собі чисто здрасте. Мої хороші, мої любимі, красиві, якщо вам сподобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал, в описі є посилання на донат, збираємо по два-три гривні, чисто так підтримати молоде покоління. Я стараюсь для вас, і якщо вам сподобається відео, закиньте туди пару там копійчин, приступаємо до реакції. Ну що, друзі, давайте розпочнемо, напевно, з Австрії. Так, Австрія на Євробаченні. Ну що ми знаємо про Австрію на Євробаченні? Це очевидно, що це Кончіта Вюрст. Один раз їх представила Кончіта Вюрст, і от Кончіта Вюрст – це одна з таких знакових переможців чи переможниць Євробачення. Цього року їх буде презентувати Kaleen з піснею We Will Rave. Спочатку в них просто була пісня презентована, але зараз у нас вже є official music video. Ну, звісно, це не живий виступ, того що ми е, все-таки любимо більш живі виступи. Можна подивитися, як вже учасники ведуть себе на сцені, як вони співають. Але в нас поки що просто от пісенька, значить, від двадцятидев'ятирічної уродженки Верхньої Австрії. Техно-поп-трек. У нас буде щось таке техно. Ми будемо рейвувати, як вона говорить, про проблему в притулку, коли твоє серце розбито, і про те, щоб знайти його в музиці. Рейв – це місце, куди сторонні люди та поранені душі йдуть, щоб зцілити та вирішити свої проблеми за допомогою музики. Коротше, рейвістка. Що я знаю на рейви? Що там наркотики, алкоголь, і всі сношаються з друг з другом. Оце для мене рейви, моє бачення. Я там ніколи не був, не знаю, що там відбувається, але для мене оце от сношаються, потім аборти роблять. Рейви не для мене, напевно, це точно. У одинадцяте місце не так низько, тобто на неї люди ставлять. Мужики накачані, ну це завжди работає в нас. Ну давайте зупинимо на такому стоп-кадрі. Мужик накачаний, каблучки у нас, значить, рейв.
Ice running through my Face. You just did it again.
Вайб відразу оцих клубних. Раніше, ну, рейв, напевно, не, не називали це все. Раніше були такі популярні пісні. I just fucking like that. Fire. Вайб оцього, от хто це? Інна співає, чи як її звати?
Why you looking like that? I'm burning like fire. You belong to me, I belong to you. I'm cold, but this is not the end. So I go, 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 where the broken hearted go.
От я дивлюсь цей кліп, он на Євробаченні в нас особливі якісь кліпи знімають кожен рік, от, або якісь заброшені заводи, або щось таке. Ну, в сімнадцятому році, до речі, в нас Македонія представляла дуже класна пісня, вроді би Яна Бурческа. А, вона теж з танцювальною такою піснею, але там у нас, ну чесно, пісня не була цікавіша, ніж оця, що я зараз.
I will dance alone, wherever I am, the rhythm follows.
Хто не дивився Євробачення сімнадцятого року, яке проходило в Києві, обов'язково Яна Бурческа, Македонія, дві тисячі сімнадцятий рік.
Found my heart, so I go, wanna dance it off alone.
Одні цицьки.
I won't let it show, they will never.
Вона так хорошо рухається, так прям рейв. Але вона, я не скажу, що вона професійна танцівщиця з цих пару кадрів, ну...
When the darkness hits, now we can't be saved. We run, dee, dum, dum, da, we will.
Ну вона вроді би старається танцювати, видно, що може вона почала танцювати не з самого там дитинства, не з школи, а ну я не знаю насправді. Але от по ній видно, що вона старається танцювати. Ну воно завжди видно, коли людина в старшому віці починає танцювати, а не з самого дитинства, все рівно організм, ну, рухається трохи по-другому. <laughs> Так я красиво назвав представницю Австрії організмом. Ну, в цьому кліпі пуза мужиків, голі накачані пуза мужиків, звісно, нас будуть е, нас при, преслідувати. Е, цей рік просто танцювальний, у нас дуже багато танцювальної музики. двадцять четвертий рік Євробачення, це просто будемо зажигати, танцювати і радуватися життю. Чорний комбінезончик, чорне боді. Я вже хочу побачити це на сцені. Я хо... Оця пісня вайб. Вона не виграє, але вона от буде вайб, може вона навіть стане хітом е, літом е, на всю Європу. Можливо, я не претендую на це, того що мені кажеться, що ні, але ніхто не відміняв силу Тіктоку. Я не знаю, де вони шукали цих мужиків, хіба в Австрії, там таке велике населення з такими пузами накачаними і, і цицьками. Де вони їх понаходили? Ще всіх таких білобрисих.
I'm down, everything we say.
And the demons in my head.
Ну це просто танцювальна пісня, яку хочеться слухати і зажигати.
No one knows a thing about my heart and soul.
Момент е, того, як вона буде на сцені себе відчувати, боже, яка вона оголена. Як на сцені вона себе буде почувати, як вона буде співати наживо. Номер, який буде, того, що ми спам'ятаємо сімнадцятий рік, да, оцю Яну Бурческу, про яку казав, що пісня і кліп були класні. Ну, в кліпі була задумка, що вона от стара, в старому віці надіває ці очки, значить Apple Vision Pro сімнадцятого року, відчуває себе молодою, теж з мужиком там сношалась, бігала, крутилася. І як е, споганили їй номер е, сам на самому Євробаченні. Просто ужасніший номер був. Не знаю, хто це, чи наші в Києві спортили люди, які там працювали, чи вони самі такий номер собі вибрали. Хер його пойме. Ужасніший номер, але співала вона хорошо.
Let it show, they will never know. When the darkness hits down, we can't be saved. We run out.
От від неї реально вайб, як будто би вона з тих часів, ну вона реально їй двадцять дев'ять років, що вона, це її молодость була, можна сказати. <coughs> І коли от вже їй двадцять дев'ять, вона вже в тому віці, коли вона має силу повертати це в моду, те, що було в її дитинстві. Отак і вертається мода нульових, мода десятих, коли люди, які були тоді дітьми, виростають і опять це приносять в моду, того, що в них вже є якась сила, в них є статус, вони вже, ну, в силу віку. І от вона виросла і приносить нам оте, там, де вона була молодою, там, де вона пила рево і ходила за гаражі в Австрії пить е, пиво. Хочеться просто танцювати, поэтому я трошки ускорю відео, того що авторські права відео заблокують. Вау! Я вже так потанцював, сидячи, <laughs> мені аж заболіло всередині все. Господи помилуй, треба якоюсь зарядкою займатися, чи що, мені реально все болить. Реально здихота, боже, що це, печінка заболіла. Чесно, хочеться танцювати, але що там мені мої органи внутрішні сказали, що ні, тобі вже двадцять років, і ти не займаєшся спортом. Треба пити кров наївних албанських дівственниць, щоб хоча б трошки зберегтися. Окей, she's great. She's really great. She has beautiful ass. She has beautiful body. Короче, мені подобає. Мені подобає. Так, скільки вже там годин? сім нуль вісім вже а, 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 ця Австралія должна була представити свою заявку, но поки що ми переходимо до Switzerland.
Що Switzerland взагалі на четвертому місці по букмекерам. Тобто Хорватія на першому, Україна на другому, Італія на третьому, Switzerland на четвертому. Що там таке, я вже не знаю. Ну, Україна вже на другому. Ну, якби, обідно, але нічого. Значить, Nemo з піснею The Code.
Welcome to the show, let everybody know I'm done playing the game.
Такий хлопчик, знаєте, із цирка в нас. Як будто вже таке циркове. Циркове, Швейцарія, що в них там гори, сніг. Оце от таке от щось мені вайб.
Buckle up, I pour another cup. This is my boy.
А, які в нього ноготки. Ноготки, ну я чув, що він там не може визначитися, це пісня про те, що він там не може визначитися, чи він хлопчик, чи він дівчинка, коротше, він Nemo. Рибка Дорі. Окей. У нас цікавий кліп в стилі Нідерландів, в стилі United Kingdom. Тоже, це вже новий вид е, кліпів. Якщо раніше у нас був кліп а, Австрії, це такі кліпи до дві тисячі дев'ятнадцятого року, там до двадцятого, то зараз вже нова ера, вже оці полосочки збоку, і значить вже таке fish eye, е, риб'яче око ефект. Якась у нас церква, всі моляться. Ну, те, перевод потім почитаємо. Цюріх. Мені подобається, що на фоні у нас тут є отсилочка Цюріх, Мальмо. В Швецію поїде. Он Польща, он український кордон перекритий з Польщею.
I went to hell and back to find myself on track. I broke the code.
I find myself, щось там on the track. Щось шукав в пошуках себе, і щось вони затормозили. Щось, значить, не достанеться він до Мальмо. Мальме.
Oh, like ammonites, I just gave it some time. Now I found paradise. I broke the code.
Ага, бачите, він прийшов, і в слідущий вагон він зайшов, але тут опять одна й та сама людина сидить, цей дядько. І він вже зайшов, це як, знаєте, день сурка, навірно.
Let me tell you a tale about life, but the good and the bad, but hold on tight.
Ага, він зайшов в слідущий вагон, і тут вже в нього реп якийсь читає.
Things light, I got so much on my mind, and I've been awake all night. I'm so pumped, I'm so psyched, it's bigger than me, I'm getting so hyped, like.
Ну, ага, окей, тут у нас якась темна атмосфера, таке все зелене. Ну, чесно, поки що пісню я не розумію. Може, багато хто там мені писав, що чекають Швейцарію, я все розумію, може вона вам нравиться. Я щось не можу розкусити це як пісню. М, вже Нідерланди послухав, і я от я додав собі в плейлист. Один раз вона мене пограла, поки я в душі був. Я її удалив після цього, тому що її слухати невозможно, цю пісню Нідерландів, я не знаю, я, як ви її слухаєте, для мене це не музика. Так само, як пісню Бельгії я теж видалив, вони мені ніякі. Всі останні поки що ще в плейлисті. Ну от е, United Kingdom теж, я щось слухаю, але воно мені, чесно, от теж кнопочка убрать галочку в Spotify у мене. Не знаю.
Let me feel that burning fire.
Що я вам скажу, це пісня не для плейліста, це пісня от чисто для конкурсу, для, для шоу самого. Я думаю, у нього буде якесь шоу, якщо він шоу провалиться, то це, звісно, його мінус, і, і ну, мальчик, їдь додому, в фінал не пройдеш. Якщо у нього буде класний номер в Switzerland, ми знаємо, там в них бабок немерено, гроші є, сипляться рікою, гори там в них в грошах, значить, країна не бідна. Що ми знаємо про Швейцарію? Швейцарські часи, офшори там всі. Ну, от, о, вже на цьому приспіві пісня непогана, але до того вони якесь таке намішали, тут і реп, і воно якось не, не, не цуразно. Пісня прикол якийсь для мене. Вже чесно боюся танцювати, бо що то мені моя печень сказала, що ні, ти не танцюєш сьогодні, ти, ти сьогодні сидиш і головою махаєш.
Somewhere between the O's and ones,
Ну він епатажний, по ньому видно, що він епатажний, він любить одівати на себе все, ногті, все він любить.
my heart beats like a somewhere between the O's and ones.
Так.
That's where I found my king.
Ну, ни хрена собі у нас білетики, да? Такий а-ля Віллі Вонка подарив білетик на шоколадну фабрику. В Швейцарії стільки золота, що вони і білети золоті роблять. Ну, ну, коротше, багата країна, що сказати. Чисто намішали все подряд. Як на мене, це чисто пісня ради пісні. Нема тут нічого такого особливого. У мене немає цілісної картинки у цього всього. Пісню саму я не, не співаю зараз. Австрія е, цікавіша для мене. <laughs> Австрія, от хорошо. Австрія потанцювати можна і все, супер. А по це даже, ну потанцюєш теж, але вона якась така пісня. Пісня, ну. Окей, він сам остався. О, я не знаю, що ви всі так мене просили цю а, е, Швейцарію подивитися. Щось вона мене вообще, чесно, не зацепила. Вообще, от, от слова совсем, вибачте. Ну нічого тут нема, нічого такого прям. Пісня, яку створили заради от конкурсу. Це нічого в цьому поганого нема. Але от нема душі. Вітаю на шоу, знайте всі, що я закінчив грати в цю гру та зірвав кайдани. Так, ну окей. Я, я пройшов крізь вогонь і воду, щоб повернутись на свій шлях. Я зламав цей код, наче вимерлий молюсок. Я віддався часу, ти. Тепер я знайшов рай, я зламав цей код.
Ну, тепер розкажу тобі байку про життя, про добро і зло, тримайся цінніше. Пісня з якимось таким підтекстом, що типа він себе знайшов, він знає, хто він, він якась небінарна особа. Окей, добре, ну мене це якось не тривожить, ну, небінарний ти да небінарний, що мені? Чесно кажучи, чесно, от я не знаю, при всій повазі до вас, мої глядачі, що ви любите цю пісню, я її взагалі не розумію. Як от Бельгія, от і Швейцарія, і Нідерланди. От четверте, п'яте, шосте місце по букмекерам, я їх не розумію. Обновляємо сторінку і ждем, де, де цей? Я ж думав, що сьогодні запишу реакцію ще й на Австралію. Щось нема ні Австралії, нічого. Вже комп'ютер розрядився, треба на зарядку поставити. Так, Австралія. Значить, Австралію буде представляти Electric Fields з піснею One Milkali. One Blood. На якоїсь, на якоїсь, я так розумію, що це буде? Австралійський акцент. Ну, що я знаю про Австралію? Ну, я не так багато знаю, звісно, але я недавно передивлювався всі русалки Мако, всі русалки аш два о. Значить, це Австралія, остров Мако, їхнє достояння. Остров Мако, якого не існує, але R, N, R, Clear. Я знаю, що в них от акцент, оцей N, R, R, R. А, ще немає пісні. Ще тільки через тридцять шість хвилин буде. От, блін, падло. Ну окей, значить що? Значить, я ставлю на паузу, трошки вернуся і запишу реакцію. Ой, ребята, я вже поки ждав Австралію, вже вспів вареничків поїсти, вже собі ваша пердаліта київська прожила ціле життя. І от, наконець-то, вони все-таки представили свою пісню. Значить, буде Австралія представлятися в цьому році з якоюсь такою цікавим дуетом Electric Fields. Це запис, який включає Ян Куніт'ятіара, аборигенна мова народів Анангу, однієї з найдавніших живих культур на землі. Шанувальники Євробачення, можливо, вже добре пам'ятають цю пару з національного відбору на дві тисячі дев'ятнадцятому році Євробачення. Ой, у дев'ятнадцятому році в них представляла Кейт Міллер Хейтке. Оперна пісня в неї була, літала на палках. Оце все, що я пам'ятаю тоді. Ну, пісня була гарна і е, номер був дуже гарний у дев'ятнадцятому році. Я в восторгі був. Коротше, аборигенна мова. Давайте перейдемо до реакції, тому що читати це безконечно можна.
I stand in the eye of the spiral, one nothing billion, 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 billion.
Окей, Billions, Billions. У нас тут такий кліп, е, ну, оце от темношкіра жінка, напевно, вона оділа на себе оце таке племенне щось.
My soul slips away from its title,
А він просто, а цей білошкірий, то він такий простенький, я не знаю, як їх звати.
and I descend to the center of the earth.
Така британська музика у нас пішла, Британія це любить.
On reality and the open six one eight. What you gonna do when I am Mickey? What you
Мені нравиться їхнє official video, таке просто стоять щось в замедленому е, действии, <laughs> два лиця і улибаються щось.
gotta do? Escape with us to the planets, to the Fleetwood Macs and the Janets.
Вайб даже є минулорічної Бельгії, да, отого Густава. Є щось таке. Ха-ха-ха.
Я пам'ятаю, як Ізраїль в двадцятому році теж хотів представити Еден Ален була, і в неї була пісня Фекерлібі, а на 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 на.
De, de, makalakuma, Tonight is our story, we celebrate.
От мені Фекерлібі дуже нравилось, даже більше, ніж те, що вони потім, ну, на слідуючий рік, вже коли пандемія пройшла, вони представили свою ту пісню. І тут теж вайби іменно цих племен, знаєте, оцих африканських чи яких, ну, от, темношкірих людей. Бюджету у них не було, чи що. Ну, мені оце візуальні ефекти не нравляться. Тобто, як це нам представляють візуально. Краще б вони просто взяли якісь красиві, купили в інтернеті кадри Австралії і все. Боже, в них кохання. Ну, я так розумію, це два мужчини. Того, що в нього кадило отут на шиї.
Feel the bodies blur. We belong to
Ну, чесно, кринжово, звісно. Відео ще чим далі, тим воно ще кринжовіше стає. Це хорошо, просто ця пісня непереможна, вона і не запам'ятається так сильно. Чесно, мені кажеться, я б їм і то лучше відео зняв би на iPhone. Я ж зараз от теж знімаю відео на iPhone дванадцять. Скажіть, погане відео чи що? Ну, я не супер, звісно. Але що, видно, що це iPhone знято. Мені кажеться, багато хто не догадується, що я знімаю на iPhone. А в них, ну, видно, що камери знімали, ну, ідея, звісно, странна. Оці два, ли... два лиця. Як будто би, знаєш, вони з якоїсь секти, от сектанти прийшли на Євробачення, вирішили от заганяти всіх в свою секту. Вони якісь такі, знаєте, як будто би хіпі. От вони вже познали цей мір, і вони лежать і улибаються. То мене вони лякають, чесно. Лякають в плані того, що в них щось з психікою ненормально. Ну, типу, вже якісь, ну, туди пішли, в той мір. One Blood. Окей, Мілкаліла. Це цікаво. Так, щось у нас ще тут якийсь текст буде. А це доволі цікаво. Значить, перекладу ще немає, того, що тільки зараз представили. Що ти зробиш, коли побачиш Мілкаліла? А, коротше, да, така пісня про планети, про от землю, про море, там про кохання, дощ, оце дике кохання, дика кров, племенна пісня. Я нічого проти цього не маю, мені, наоборот, навіть це нравиться. От я кажу вам, вайби от Фекерлібі. Яке вони там місце по букмекерам, що там їх на них ставлять? сімнадцяте їх поки що ставлять місце. А, немає нічого тут такого прям вау. сімнадцяте місце.
Ну, в фінал вийдуть, возможно. Але так, щоб прям вау-вау, я теж цього не бачу. Поки що от з цієї реакції, виходить, вже, я ж в мене перерва була. Кого то ми на початку дивилися? Австралію. Ні, Австрію, Австрію. Австрія мені саме більше нравиться, така проста, простенька пісня. Нічого не видумляли, нічого і не треба видумляти. Знаєш, якщо в тебе немає замашки на високе, то нащо тобі її придумляти? Мені нравиться Австрія на першому місці, потім ми дивилися Швейцарію, вона на третьому і Австралія на другому. Ну так, для мене особисто. Мені нравиться оця історія з племенами, оце все. Воно мені більш цікаво, чим Швейцарія, непонятно що. Ну, але це моя думка. Пишіть свою думку в коментарях, того що, може, я щось не зрозумів, це все одно треба розуміти. І якщо вам сподобалось відео, то обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте канал донатом, якщо у вас є бажання. І всього вам самого найкращого. Бажаю вам побільше сексу, любові, кохання і щоб у вас було здоров'я. Це найголовніше. Все, пока-пока. Муа. Fuck Cardi B, tonight I'm gonna shout, na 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 na. Fuck Cardi B.